Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Сучасна молодь – це майбутнє нашої держави. Вона має великий потенціал, запал та енергію, займає активну життєву позицію. І сьогодні у нас в гостях Олександра Нестерук. Не дивлячись на свій досить юний вік, Саша вже має чимало досягнень і власних перемог. Бере участь у різних конкурсах, а своє світосприйняття виражає в поезії. І вже вийшла друком збірка її поетичних творів. Саша, рада вітати тебе у нашій програмі.
Доброго дня.
Така активна життєва позиція, небайдужість до того, що відбувається. На твою думку, молодь має активно долучатись до того, що відбувається в державі, в світі, виражати своє якесь бачення цих подій.
Я вважаю, що е, молодь – це якби майбутнє нашої держави, і вона стане на зміну тим, хто є сьогодні. Тому е, молоді люди, звичайно, мають долучатися е, до різних акцій, мають виражати себе як е, неповторні особистості, тому що це дуже важливо для формування.
І, мабуть, нести щось нове, так?
Так, е, тому що е, ну, нове воно завжди якби е, змінює щось в країні і робить її якби не схожою на інші.
Так. Ти навчаєшся в школі, і, звісно, навчання є основною твоєю тепер діяльністю. Ти успішно це робиш.
Так.
І завдяки цьому, твоїй наполегливій праці, твоєму таланту, здібностям, маєш певні успіхи. Ти береш участь в різних конкурсах і олімпіадах. Розкажи, будь ласка, про це.
Ну, ходжу я на олімпіади та на конкурси з п'ятого класу. Е, першим моїм конкурсом був конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка з української мови та літератури. Цього року я була на конкурсі імені Петра Яцика, також Шевченка і вперше на Олімпіаді. З першого конкурсу у мене, звичайно, перше місце, в другому конкурсі третє місце, а от Олімпіада, яка відбулася нещодавно, то друге. Ну, як я брала перший раз в ньому участь, і друге місце – це доволі добрий результат.
Так, це дуже добрий результат.
Так.
А що тобі дає участь в таких конкурсах? Допомагає в чомусь?
Ну, воно мені допомагає у самовираженні, там, творчої роботи, дає можливість розкрити свій потенціал через власне бачення, а також, можливо, впевненість у собі, яка мені дуже потрібна як для майбутньої поетеси.
До речі, про поезію. Саша, вийшла друком уже твоя збірка.
Так.
Можна дивитися?
Звичайно.
Давай покажемо нашим глядачам. Відчуття. Чому така назва?
У всіх поезіях цієї збірки е, іде наскрізна тема мої відчуття, моє бачення світу, е, різні емоції людини, як, як я їх бачу і як я їх сприймаю. Тобто моя головна думка цієї поезії – вести такий безпосередній діалог з читачем і показувати йому моє бачення.
А які теми ти найчастіше порушуєш?
Ну, різноманітність, чим мені доводиться е, стикатися в житті, то про те і пишу, буквально щось відчула і одразу е, хочеться виразити свої емоції. І я це роблю якби через вірші свої.
Я пропоную зараз послухати поезію з твого, з цієї збірки, так я розумію, це буде.
Так.
А потім ми продовжимо нашу розмову.
Гаразд. Зачитаю поезію, яка називається «Поетові», тобто звернення до усіх тих, хто починає писати вірші і виражати себе через них. Надихай себе та плекай мрії, даруй ніжністю рідні вуста, бо краса не у зарозумілих, в кого посмішка добра й проста. Сам твори собі настрій, не бійся здатись дивним в очах перехожих, адже хоч у суспільстві і тісно, та на нього ти зовсім не схожий. Не сприймай всіх так близько до серця, не наповнюй свій погляд чужим, в нім палає уяви безсмертя, а уява ж не має межі. Ти є майстром і слова, і літери, з них поезії та відчуття. Критик змінить чергового критика, а віршам твоїм вічне життя.
Саша, дякую. То ти навчаєшся в восьмому класі.
Так.
Досить юний вік, але така зріла поезія. От що тебе спонукає до написання віршів? Що має статись такого, щоб ти сказала, я маю це написати? Що надихає?
Я взагалі життєлюб і звертаю багато уваги на дрібниці навколо нас, адже є хороше висловлення, що щастя якби в дрібницях. І якби вони складаються, і в мене є своя певна картина, і я вже просто бачу, що я маю написати цю поезію, передати свої відчуття, і це залишиться якби в моїй пам'яті і в пам'яті мене як поета, і тому так, так і стається.
А кому ти найпершому показуєш свої поезії? Хто для тебе є таким найавторитетнішим критиком?
Звичайно, мамі своїй.
Мама, так?
Так.
І дослухаєшся до маминих порад? Буває так, що мама там щось скаже, треба те змінити, чи...
Ну, якщо е, її поради не змінюють певну думку, яку я хотіла виразити в поезії, то, звичайно, дослухаюся, тому що мама ж старша, вона може знає, що е, треба змінити, щоб воно звучало краще. Бо, наприклад, хоч в мене зріла поезія, однак е, у нас думки з батьками часто збігаються, тому що і є порозуміння в сім'ї, і взагалі мої батьки для мене є моїми м, найліпшими друзями. І я вважаю, так має бути в кожній родині, аби було взаєморозуміння.
Отже, можна сказати, що своїми успіхами ти завдячуєш в першу чергу батькам?
Е, ну, можна сказати, що так.
А повертаючись до поезії, ти пам'ятаєш свій перший вірш? Такий вже свідомий.
Перший вірш. Е, був написаний у дві тисячі чотирнадцятому році, називався «Єдина країна». Це якраз був початок тих подій таких революційних в Україні. І я б його назвала сповіддю і думкою про те, що відбувається в держ-, відбувалося в державі на той момент. Погляд дитини на ці всі страшні події. Як. Ну і він був моїм першим свідомим таким віршем, бо до того просто було щось. Побачила, наприклад, там на вулиці сонце, гарна погода, про те й написала, побачила ще щось, написала про те. А це вже якось воно перевернуло трохи мою свідомість, і я почала писати такі серйозні більш поезії.
А про кохання пишеш?
Про кохання не пишу. Ну, я люблю навколишній світ. І, як вже сказала, помічаю його деталі, про те і пишу е, з філософської точки зору, а от про кохання як таке ще не пишу. Можливо, в майбутньому то вже буде.
А є вірші, які мають певну історію?
Є. Називається «Фіранки». Це мій найкоротший вірш, однак, мені здається, в ньому така найточніша думка, яку я хотіла передати. В надії на світлий день невиспаний погляд блукає по шторах, шукаючи крихти натхнень, гукаючи їх через біль в хворім горлі. Фіранки попадали вниз, і сліпнути хочеться від того сяйва, здавалось. Хотілось до сліз, але коли сталось, зробилося зайвим.
Досить глибокі вірші.
Так.
От як часто ти замислюєшся, Саша, над речами, навіть не як часто, а от чому ти замислюєшся в досить юному віці, це, оце викликає здивування над такими речами, які турбують людей уже старшого віку і, і такими вічними темами.
У мене є до цього цікавість, мені хочеться ще якби з такого досить юного віку пізнавати цей світ, аби коли я вже стала дорослою, я відчувала його наповну, і в мене б ще сприйняття покращувалося. І в мене є такий потяг до цих вічних тем. Ну, наприклад, ви казали про кохання. Ну, про кохання багато хто пише, а я от хочу зачепити е, інші теми, тому що, наприклад, їм приділяють не таку велику увагу, я вважаю, що м, дарма, адже крім кохання є ще інші якби теми. То
А от е, мені цікаво, як ти проводиш свій вільний час?
як я проводжу свій вільний час? Ну, намагаюсь відпочити взагалі від е, усього, що навколо мене, закриваюся в своєму маленькому світі і або слухаю музику, наприклад, або ну, ті ж самі вірші пишу, це для мене розрада моя. Тому дуже часто, коли я відпочиваю, то можу взяти там листок, тому що я не люблю писати, на, як зараз пишу там на ноутбуках вірші, це для мене якесь, ну, не відчувається повного зв'язку і немає того повного відчуття, що ти поет, це якось така моя особливість. Ну, і віршую.
А як учні ставляться е, до своїх однокласників, які, можливо, в чомусь більш успішні, талановитіші? Які в тебе взаємостосунки із однокласниками своїми?
Ну, в колі моїх друзів, які є в моєму класі, також є кілька свідомих людей, у яких також цікава життєва позиція. Однак, загалом до мене в класі ставляться, ну, добре, знають, що я пишу вірші. Однак також часто виникають певні непорозуміння. От читають однокласники поезії певні і питають, а який сенс? То буває дуже важко пояснити, що я відчула. Можливо, щось їм буває незрозуміле, і вони в мене вточнюють, і якби це важко пояснити їм те, що я хотіла сказати віршами.
А які якості ти поважаєш в людині? Які обов'язково якості мають бути у твого друга, подруги?
Якби здатність аналізувати себе, добродушність, щирість обов'язково, тому що в сучасному світі я вже встигла помітити замало щирості, якось все таке штучне, несправжнє. Ти спілкуєшся іноді з людиною і сумніваєшся в кожному її слові. На жаль, доводиться таке часто відчувати. Е, також потрібно, аби в людині не було жорстокості, тому що жорстокість, вона вбиває, по-моєму, все, що навколо, і робить цей світ якимось таким злим.
І в якому якби і жити особливо не хочеться. Тому е, якби наша ціль, моя з моїми друзями, це нести в світ більше правди. Більше правди і розуміння, це зробить його кращим.
А чи замислилась уже ти над тим, з чим плануєш пов'язати в майбутньому своє життя?
Професія?
Так.
Ну, я не знаю, чи точно буду поетом.
Чи, можливо, хоча б сфера діяльності, в якому напрямку?
Ну, мені подобаються якби філософські теми і роздумувати над тим, що подумали, що подумають люди, от що вони розуміють, що для них є головним. І мене цікавлять їх почуття, їх внутрішній світ навіть більше, ніж зовнішній. От ми йдемо по вулиці, там дивимося на людей, але часто не замислюємось, що кожна людина – це своя історія, своє життя, і скільки в нашому світі таких історій різних. І тому хочу, можливо, бути психологом, аби розуміти внутрішні стани душевні, аби допомагати їм з певними проблемами в житті, щоб в цьому світі якби ставало краще.
А творчі плани?
Творчі плани.
Вже є якісь намітки на майбутнє, можливо, збірку на майбутнє поезії?
Можливо, однак от в мене був такий, було таке зараз натхнення, і в мене вийшла нарешті ця збірка. А от коли буде наступне вже натхнення і теми, аби писати, то я не знаю. Однак кілька збірок ще б хотілося видати, тому що е, багато відчуттів таки знову накоплюється, і якби хочеться їх через вірші передати.
Саша, я ще знаю, що ти маєш чудовий голос і гарно співаєш. Пісня тобі допомагає виражати свою думку, свої почуття
Взагалі, музика і поезія, на мою думку, то найвище мистецтво. І коли вони поєднуються, то це найвище духовне піднесення. І е, тому так, я вже три роки займаюся вокалом. Е, в мене випускний клас музичної школи фортепіано, ну і трохи вмію грати на гітарі. І тому, коли там, якщо я бачу поезію, можна на неї покласти музику.
на музику?
І
Ти вже спробувала таке робити, так?
пробувала, але закінчених версій ще немає. Мені подобається взагалі музика і подобається співати.
А яка музика подобається?
Конкретних виконавців чи...
Чи напрямки, чи виконавці?
Подобається музика, якої такий, м, вона незвичайна, я вважаю, і яка має зміст. Ну, зараз молодь не надто звертає увагу на зміст, коли слухає <laughs> пісні, якби вони зацікавлені в картинках, в кліпі. Просто наша молодь, вона взагалі звикла бачити перед собою, е, якісь яскраві картинки, і на тому все. І якби життя прекрасне. А треба, я вважаю, іноді замислюватися над тим, а що ж насправді. І,
Отже, як я так розумію, ти вважаєш, що кожен художній твір, кожен музичний твір, взагалі мистецький твір має нести якусь думку, має для чогось бути створеним, так?
ну, звичайно. Тому що якщо твір не несе думки, то навіщо він взагалі існує? Ну, то я, я так вважаю, тому що е, коли людина читає, вона має щось розворушити у своїй свідомості. І має розуміти, для чого вона його читає і що вона все ж таки хоче у собі змінити.
Я пропоную ще послухати твою поезію.
Серед тисяч життів, серед тисяч чужих лицедіїв, серед кинутих слів лиш вона дарувала надію. Ідеал свій створив і плекав його подумки щиро. Відчайдушний порив виривав тебе з власної шкіри, заховав у собі, збожеволів від свого бажання, дії й спроби сліпі, без жалю та простого вагання. Ти у ній просто зник, і тоді ще здавалося зайвим заглушити свій крик і не дивитися на її сяйво. Страх невдачі все ріс, але руки тягнулися вперто. Лиш не кинутись вниз і старання свої миттю стерти. Ким би ми не були, і яке сонце нас би не гріло, через сітки і мли здобуваємо промені мрії.
Саша, а про що ти мрієш?
В майбутньому, коли я стану дорослою, в мене є маленька мрія зробити маленький такий для тварин. Це може бути там коти, собаки. Тому що чому взагалі така ідея зародилася, щоб створити його в майбутньому? Коли йду по вулиці і там бачу, що, наприклад, кіт побіг чи собака, вони такі в досить занедбаному стані, я починаю думати про те, що все ж таки колись вони були в когось вдома, що колись вони були чиєюсь мрією, а зараз їх люди забули і вони просто ходять по вулиці. Це зраджені тварини, забуті тварини. І тому хочеться їм надати друге життя, аби вони якби не розчаровувалися в людях. І, тому що тварина, вона завжди вірна буде людині, а, і ніколи її не зрадить. А от люди, на жаль, не мають такої здатності розуміти, що все ж таки Хтось їм довіряє і тому часто кидають. Тому хочу створити притулок, аби там якби було їм затишніше.
Тим більше людина, в принципі, найвища істота на землі, так? Е, яка має свою свідомість і яка має усвідомлювати свою відповідальність. Саша, я дякую, що ти погодилася стати гостею нашої студії. Бажаю тобі всіляких гараздів, впевнена, в тебе все вийде, адже ти талановита, юна, ще успішна дівчинка, яка йде до своєї мети.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, сьогодні гостею програми була Олександра Нестерук.